Нам треба поговорити про цивільних полонених. Отже, є дві категорії полонених українців, які виникають, з'являються внаслідок російського повномасштабного вторгнення. І з ними відбуваються різні види жахливих несправедливостей. Передусім, звісно, з боку російської влади і окупаційних військ. Але в тому числі є дуже дивакувата несправедливість щодо них, яка відбувається вже в Україні після їхнього звільнення, наприклад, через обмін. Отже, про це далі у це відео з конкретною яскравою шокуючою історією. Отже, дві категорії полонених – це військові полонені і цивільні полонені. Військові полонені – це зрозуміло, це комбатанти, це люди, які служать в Збройних силах України, точніше в силах оборони у різних підрозділах. Це Збройні сили, це прикордонники, тобто різноманітні структури Міноборони і Міністерства внутрішніх справ передусім, ось, але є ще деякі, ну, передусім, да, ці підпорядковані цим двом міністерствам. Це військовополонені. І є також, які потрапили в полон в результаті того, що вони перебували в зоні бойових дій і за різних обставин опинилися в руках ворога. Жахливий стан, дуже туманною перспективою, і зараз лунають різні цифри про 5-6 тисяч українських військовополонених, які перебувають на території Росії або на українських тимчасово окупованих територіях, але в лапах окупантів. Це багато тисяч людей, які страждають, які піддаються тортурам, голоду, насильству, побиттям і іншим жахливим злочинам. Тому наші думки, молитви, а також юридичні, міжнародні, дипломатичні та інформаційні зусилля на якнайшвидше повернення цих українських героїв. Також є цивільні полонені. Цивільні полонені – це люди, які в зоні бойових дій або на територіях тимчасово окупованих, українських територіях, окупованих російськими окупаційними військами, вони потрапили в руки окупантів з різних причин, за різних обставин, але, як правило, ці цивільні полонені – це цивільні місцеві мешканці, які на окупованих територіях були помічені у співпраці і взаємодії з українськими силами оборони. Отже, я буквально днями познайомився з таким одним українським цивільним полоненим, який вже звільнений по обміну, і у нього історія є такою, що він проживав все життя в Запорізькій області, тобто це сім'я, це вже доросле подружжя, у яких вже дорослі діти. Я думаю, що це за 50 їм. І, відповідно, він працював педагогом в школі в Запорізькій області, в своєму селі. І коли почалася окупація у 2022 році, це березень, лютий березень, і їхнє село, воно було фактично захоплено майже відразу, окуповане росіянами майже відразу. І частина родичів виїхали, але глава сімейства, чоловік і батько, він повернувся і в село, і продовжував там жити і доглядати. І водночас він почав взаємодіяти з українськими силами оборони. Тобто він фактично передавав геолокації, координати, фотографії з розміщення російських військ, блокпостів, підрозділів, адміністрації окупаційної тощо. Він все передавав через телефонні різноманітні месенджери, всю цю інформацію. Тобто повністю активно співпрацював з Україною, з українською владою, гідно виконуючи свій громадянський обов'язок, залишаючись вірним своїй державі і служачи своїй державі і своїй батьківщині. І в якийсь момент він був помічений в цій своїй діяльності, і його взяли. До нього приїхали додому з обшуками, все обшукали, і щось там на телефоні знайшли, і, відповідно, його арештували, а фактично взяли в полон. Це і є от те, що ми називаємо цивільні полонені. Це не військові, не люди в пікселі, але люди, які є українськими громадянами, які потрапили незаконно в лапи окупантів, російських окупантів. Отже, його взяли і почали тягати. До речі, відволікусь, дуже схожа історія. Єдине, що вона закінчилася більш трагічно, трапилася з рідним братом мого дуже хорошого знайомого тут на Київщині, коли була окупація в селі Андріївка між Макаровом і Бородянкою, це в Київській області. Бородянка, як ми знаємо, була окупована. Ну і, власне, Андріївка – це село між Макаровим і Бородянкою, і в цьому селі дуже багато руйнувань, бо окупаційні російські війська рухалися з боку, з півночі через Бородянку до Житомирської траси. Ну, одним словом, хто був в Андріївці між Макаровим і Бородянкою відразу після звільнення Київщини в квітні 22-го року, ті бачили величезну кількість руйнувань. І Власне, на території в цьому селі в Андріївці проживав от, власне, рідний брат мого знайомого. І він, коли потрапив в окупацію, він також взаємодіяв з українськими силами оборони. Він взаємодіяв, передавав локації, координати, і до нього прийшли окупанти, вивели з хати його і дружину, і його просто розстріляли на місці. Дружину не розстріляли, але стрес дружини ви можете уявити. Його просто розстріляли. Вже після деокупації він отримав посмертно відповідну відзнаку і подяку. Зафіксовано, що він взаємодіяв з українськими силами оборони і за це був розстріляний. І, звісно, йому пам'ять і честь цій людині. Отже, ми маємо розуміти, що взаємодія в окупації з українськими силами оборони може закінчитися дуже по-різному. Це щонайменше потраплянням в полон і отриманням статусу так званого цивільного полоненого, а може бути і розстріл на місці, як це відбулося от в Андріївці з рідним братом мого товариша. Отже, повертаємося до цієї історії Запорізької області. Отже, цю людину затримали і фактично він потрапив в полон і став цивільним полоненим. І, відповідно, його почали тягати по різноманітних всюди, відразу там Токмак, Мелітополь, потім Оленівка, Донецька область, там таке сумнозвісне місце, де є в'язниця. І там він перебував, в підсумку на Курщині опинився, в Росії вже безпосередньо на території. Били, відправляли на цвинтар, там він собі копав могилу. Спочатку в своєму селі він попросив дозволу відразу копати могилу біля свого батька, щоб якщо його розстріляють, відразу він міг бути похованим біля батька, але йому навіть і це не дозволили зробити. Ну і от такі катування, знущання, і він переживав. І відповідно це достатньо тривалий час відбувалося, і за те, що він просто був вірним своїй батьківщині Україні. І в підсумку його доправили, етапували аж до Курщини, Курська область, і вже десь майже місяць він перебував в полоні російському, і навесні, я так розумію, десь кінець березня або, можливо, початок квітня, він був звільнений з російського полону по обміну. І фактично він з весни 22-го року він вже проживає в Україні, звільнений по обміну і має статус тимчасового переселенця і також статус колишнього цивільного полоненого. Що цікаво, я з ним спілкувався і запитував його історію, їхню історію. І я спілкувався з людиною, яка продемонструвала таку гідність, спокійність, ніякого героїзму. Хоча завжди хочеться таким людям дякувати за те, що вони в критичних кризових обставинах зберегли вірність своєму, передусім, сумлінню власному, а по-друге, і своїй країні, своїй батьківщині. Що таке перебувати в руках окупантів, я дуже добре знаю. Це мене свого часу затримували в Слов'янську в 2014 році. Я там буквально одну ніч провів, били, пакет на голові, погрози розстрілом. Ну, це таке, нікому не побажаєш такого. Але ця людина майже місяць перебувала в такому стані. І от я з ним спілкувався, і раз якось під час розмови, ну, звісно, і жити нема де. Він втратив, їхня сім'я втратила житло, втратила рідний край, втратила такий звичний спосіб життя. І зараз фактично живе десь в приймах, десь там по родичах, по знайомих, там, чи оренда. Тобто, ну, нема житла. Тобто він живе на вільній українській території, але, звісно, без кала і без двора, як говорять. І отже, я так між слів просто запитав, а як там, там якась є державна, можливо, допомога, підтримка, ну все ж таки ви ризикували не просто здоров'ям, а життям, коли взаємодіяли на окупованій території з українськими силами оборони. Він каже, ні, ніякої підтримки немає. І так, типу, між рядків каже, і, до речі, забрали у нас цю щомісячну виплату як для переселенців. І в цей момент у мене просто очі стали круглими. Я не знаю, наскільки це було помітно, але я був вражений і шокований. Цікаво, що цей чоловік, він це сказав без, фактично такої, без жодної образи. Він це сказав, просто констатуючи факт, і він би про це, можливо, не сказав, якби я його про це не запитав. Але я вже запитав, то він сказав, а, ну, до речі, да, допомоги немає, що ми не зняли цю державну соціальну виплату для тимчасових переселенців, для ВПО, для внутрішньо переміщених осіб. Як ви думаєте, яка це щомісячна сума виплати? Це 2000 гривень. Це нещасні 2000 гривень. Я запитую, а як таке може бути? Він говорить, ну да, там щось комісія порахувала, що там, значить, на моєї зарплати, він продовжує там працювати в школі, що моєї зарплати достатньо. Ця людина втратила житло, втратила рідний край, проживає десь в приймах, що немає, ну, втратила фактично звичне життя і ледь не втратила життя фізичне, да? І через те, що вона була вірною державі Україні. І оця держава у цієї людини забирає щомісячні 2000 гривень, ці нещасні 2000 гривень, просто такої підтримки і допомоги внутрішньо переміщеній особі. Я, чесно кажучи, під час розмови вирішив не вдаватися і не драматизувати цей факт, щоб, знаєте, не посилювати у цієї людини образу якусь, да? Навіщо це? Але я внутрішньо, ну, був шокований і сповнений такої, ну, шоку, злості, якщо можна так сказати. Як таке може бути? І ця розмова була в той самий день, коли відбувалося засідання Ради національної безпеки і оборони під головуванням президента України, де розбиралися з прокурорами, з мсеківцями, які там штампують фейкові інвалідності собі, рідним, родичам, співробітникам цих комісій, медико-соціальних комісій, членам, точніше, цим МСЕКам, членам медико-соціальних комісій і прокурорам. Це цей скандал, коли типу про це всі знали, але воно так працює, коли прокурори отримували фейкові інвалідності для того, щоб це дозволяло їм піти не лише раніше піти на пенсію в 10, в 40 років, бо в принципі вони і так можуть можливість піти на пенсію надзвичайно рано, але в тому числі, щоб і отримати підвищені пенсійні виплати аж там до 20 і більше тисяч гривень на місяць. Тобто це люди, які десятками років є частиною державного апарату, які годуються з держави, причому на посадах з максимальним корупційним ризиком. Прокурори, мсеківці, там, митники. Це такі позиції в державних органах з максимально підвищеним корупційним потенціалом. Тобто це люди, я не кажу, що всі з них, да, але багато хто з них за життя, за своєї професійної кар'єри і так багато підживлювалися через різноманітні такі корупційні або такі напівкорупційні механізми і накопичували свій ресурс, але вони ще роблять собі фейкові інвалідності, щоб окрім корупційних надбань, які вони здобули під час роботи там в прокуратурі, ще мати або МСЕК, ще мати і, ну, скажімо так, непорівнянно високі пенсії в 40 років, рік у віці, який не дуже, чесно кажучи, і пенсійний. Тобто люди, які від держави завжди годуються, вони продовжують годуватися ще більше у корупційний спосіб або у спосіб фейкової інвалідності, скажімо так. Але коли приходить ворог, нападає, настає час окупації на певних територіях, приходить російська збройна агресія, вони першими тікають, першими світять п'ятками. Це така окрема розмова, але я думаю, що всі мешканці тимчасово окупованих територій дуже добре знають, де були 24 лютого 2022 року вже вранці місцеві співробітники СБУ, прокуратури, місцевих військових частин, де вони були, де їх не було там, вже не було. Зранку їх всіх вже там не було в більшості випадків. Тобто вони там десь по внутрішніх каналах, я так розумію, попередавали інформацію, і зранку вже ніколи не було, коли ще люди спали, місцевих там вже прокурорів, СБУшників, митників, МСЕКівців і інших представників правоохоронних структур вже не було. Тікали першими.
А той чоловік, дядько в Запорізькій області в селі, залишався, чинив опір і взаємодіяв з силами оборони, за що був взятий в полон. А тепер у нього забрали 2000 виплат. А ті, хто тікають першими, продовжують, потім повертаються, оформлюються, роблять фейкові інвалідності, живуть, живляться, смокчуть з цієї держави, смокчуть від корупційних виплат, потім смокчуть з держави, а потім у разі загроз тікають першими. Розумієте, тут це така, знаєте, історія, в яку от доводиться просто констатувати і ще раз нагадати собі, що завжди героїзм і подвиг, вони співіснують одночасно з аморальністю такою і мерзенністю, такою низістю. І це той самий випадок. І тоді на засіданні РНБО, ви ж знаєте, тут, в принципі, ухвалили рішення взагалі порозганяти це МСЕК, скасувати їх, ліквідувати. Але ж фактично воно існувало роками, десятиліттями, всі про це знали. Лише коли скандал публічний з'явився, почали публічно, демонстративно, типу, закручувати всім гайки. Але всі знали, що воно існує. Оце аморальність людей на корупційних позиціях, посадах. І цій аморальності немає межі. Вона бажає не лише аморально діяти під час роботи на державній службі, а потім ще у маніпуляційний спосіб з фейковими інвалідностями забезпечувати собі постійне пожиттєве забезпечення за державний кошт. Коли люди, які ризикували життям заради держави, позбавляються, ця ж держава позбавляє їх нещасних 2000 гривень в місяць. Тому, враховуючи, констатуючи, що героїзм, подвиг співіснують одночасно в одних людей, співіснують одночасно з низістю, аморальністю і аморальністю інших людей, тут питання залишається більше, мабуть, до держави. А от держава з ким? От з ким держава, вона яку позицію має, кого вона підтримує? Кому вона дозволяє продовжувати дихати і розвиватися, а у кого вона це дихання притискає і стискає горло? Тобто кому вона допомагає продовжувати існувати? Людям, героїчним переселенцям, які співпрацюють, залишаються вірними українській державі, але у них забирають 2000 гривень виплат? Чи отих, кого вони підтримують, чи отих таких присосок, паразитів на тілі державного бюджету, які незаслужено підлогом службовим, брехливими фейковими документами, фейковими інвалідностями живляться і смокчуть, викрадають з держави значно більше коштів, не ризикуючи своїм життям і навіть тікаючи першими, коли виникає якась загроза для держави.
Важливим фактором і критерієм для держави і державного апарату має бути принцип справедливості. Коли народ і нація бачать, що держава діє несправедливо, тобто вона підтримує або толерує аморальність, разом з тим стискає горло людям, які ризикували своїм життям і здоров'ям заради цієї держави, це призводить до деградації суспільства, це призводить до деградації суспільних настроїв. А це дуже небезпечно, особливо в часи війни, в які ми проживаємо зараз в Україні. Це небезпечно. Тому сьогодні держава і всі органи влади, вони мають демонструвати максимальну нетерпимість по відношенню до своїх слуг, державних слуг, які обкрадають тіло держави, бюджет державний, а водночас в той час, коли інші люди, які не мають доступу до державних ресурсів, не є державними службовцями, страждають, шукають там тисячі, там сотні гривень для того, щоб купувати собі харчі своїй сім'ї або десь якось орендувати житло, тому що їхнє рідне житло або зруйновано, або знаходиться на окупованій території. Справедливість в державній політиці, в державних підходах і державних критеріях – це базова фундаментальна цінність і важливий принцип функціонування держави і суспільства, без якого все починає руйнуватися, без якого відбувається деградація суспільства і, в тому числі, деградація настроїв в Збройних силах України. Це не додає дерзновіння битися з ворогом, а навпаки його прибирає. Тобто такі речі, така аморальність з боку державних структур, вона дезорієнтує і підриває обороноздатність країни. Оце ми фіксуємо. Гній треба вигрібати всіма зусиллями. І цьому допомагають громадянське суспільство, громадяни декларуванням, озвучуванням цих проблем. І в людях, скажімо так, от є дуже часто от зло, яке треба долати. Його треба долати і в собі, і допомагати іншим долати в них і в державному апараті. Поширте це відео. Лідер має здолати несправедливість, і ми маємо будувати державу, в якій люди пишаються тим, що вони є носієм українського паспорту.